Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про найкориснішу та найуніверсальнішу річ вітчизняного виробництва, яка має статус унікальної української розробки, а також протестуємо її і розглянемо окремо кожен із варіантів її використання. Незамінним елементом спорядження він стане для військових, туристів та тих, хто любить активний відпочинок. Зустрічайте! Спальник-накидка від Berloga. Трансформер під назвою Felon Army 8 в 1 у кольорі ММ14. Вироблений з сучасного тонкого утеплювача. Високі показники теплозахисту досягаються шляхом особливої мікропористої структури волокна, що добре пропускає повітря і не втягує вологу. Теплозахисні характеристики дають можливість витримувати холодну температуру до мінус 30 градусів. Вага складає всього 800 грамів. І це не обтяжить навіть при пішому переході, але додасть комфорту на всі 100. Та перед тим, як перейти до тестування, нагадаю про підписку. Вам це не складно, а мені приємно. І про наші сторінки у соцмережах теж не варто забувати. Там багато корисної і цікавої інформації. Інстаграм, Фейсбук та Телеграм-канал. О, тепер можна переходити до тестів. Почнемо за списком, заявленим виробником. Ми можемо використовувати як подушку, просто підклали та насолоджуємось будь-де, а точніше там, де наш наплічник, як ковдра або футпринт. Тобто спеціальна підкладка під дно намету для захисту від бруду, проколів, абразивного впливу тощо. Пончо, яке захистить вас не тільки від опадів, але й збереже ваше тепло. Окрім того, має велику кишеню спереду. Тент можливо зробити будь-яким чином. Все залежить виключно від вашої інженерної думки. У мене є два варіанти. Перший – просто закріпити на одному рівні усі чотири кінці, і другий – посередині протягнути паракорд чи будь-що, що зробить його трикутником. Як каремат. Використовувати можна чи для утеплення підлоги в намет, чи місце вашої льошки. Та й взагалі знов звертаємось до фантазії. Спальним мішком він буде крутим, бо ми вже знаємо, до яких температур розрахований. А окрім того, має блискавку UKK, Японія, та фастекси WJ, Південна Корея. Укриття та захист позиції. Просто накиньте на ті ж білі мішки, і ви отримаєте гарне маскування. От така цікава річ, на яку особисто я вже поклав око. Будемо сподіватися, що хлопці розширять кольорову гамму і вже найближчим часом будуть доступні варіанти. А у мене на цьому все. Не забувайте перекидати кошти у фонд «Повернись живим» разом до перемоги і Ready for Strike.